Закінчилася перерва, продзвенів чаклун дзвінок. А тепер усі швиденько налаштуємось на урок. Ви найкращі!
Ми найкращі!
Ви активні!
Ми активні!
Ви розумні!
Ми розумні!
Ви винахідливі!
Ми винахідливі!
Я люблю вас!
Ми любимо вас!
Добре, а зараз запишемо число «Класна робота». Позначте свій настрій на уроці на полях зошита. Побажайте один одному удачі і потисніть руку товаришеві. Сьогодні ми з вами здійснимо подорож до знайомої вам вже частини мови. Шлях буде дуже довгим, але в дорозі ми будемо допомагати один одному. Бо девіз нашого уроку такий: якщо дружить
увесь клас, успіх буде повсякчас.
А мандруватимемо ми з вами на веселому поїзді. І першу зупиночку, де ми зробимо, буде в нас станція «Домашня». А до якої частини мови ми здійснимо подорож, допоможе вам дати відповідь загадка. Уважно слухаємо. Називає він ознаки. Все він знає про предмет. Липовий, смачний, солодкий, здогадались, що? Діма?
Мед.
Правильно. А про всі його прикмети розповів нам хто? Діма? Рома?
Прикметник.
Правильно, прикметник. Що ж це за частина мови прикметник? Катя?
Прикметник — це частина мови, що означає, називає ознаки предмета чи особи і відповідає на питання який, яка, яке, який.
Правильно. Отож, сьогодні ми з вами здійснимо подорож до прикметника і згадаємо, що ми вже про нього знаємо. Адже прикметники допомагають нам точно описувати предмети, роблять нашу мову більш поетичною, багатшою, неповторною, а мовлення більш точним, конкретним і зрозумілим. Наступна зупиночка наша станція загадкова. Уважно подивіться і подумайте, яка сім'я проживає в цьому будиночку.
Діана.
Прикметник.
Повну відповідь.
В цьому будиночку проживає
сім'я.
Сім'я прикметник.
Хто може навести приклади нам прикметників? Андрій.
Квітка, яка гарна.
Так, сідай ще. Віталій.
Школа, яка гарна.
Так, ще. Денис.
Малюнок, який кольоровий.
Так. Катя.
Вчителька, яка розумна.
Так, добре, молодці. А зараз ми з вами проведемо диктант мовчанка. Я буду показувати вам картки, а ви будете записувати тільки прикметники. Хто у нас піде до дошки, бажає? Ангеліна, прошу. Добре, Ангеліна, чому ти вибрала саме ці слова?
Тому що вони відповідають на питання який, яка, яке, які.
І ще? Що вони роблять? Називають?
Називають ознаки
предмета.
Предмета або особи.
Добре, сідай. Наступна наша зупиночка буде на станції творчі. Ми зараз з вами спробуємо скласти сенкан. Хто пам'ятає, що таке сенкан? Ініс?
Сенкан — це вірш, який складається з п'яти рядків.
Так, добре, молодець. Отже, перший рядочок у нас повинен містити тему і складатися з одного слова. Яке ж на сьогодні тема наша? Діма?
Сьогодні наша тема прикметник.
Отже, у нас буде перший рядочок. Яке буде слово?
Прикметник.
Прикметник. Записуємо. Другий рядочок — це у нас опис теми. Він складається з двох слів. Це два прикметника. Тобто, який у нас прикметник? Катя?
Самостійний.
Так, самостійний. Ще можна які? Треба два слова. Андрій?
Яскравий.
Яскравий. Давайте запишемо: самостійний, яскравий.
Третій рядочок називає дію, пов'язаною з темою, і складається з трьох слів. Це три дієслова. Що у нас прикметник робить? Андрій?
Описує.
Описує, так. Ще що? Катя?
Розкриває.
Розкриває. Треба три слова ще яке одне. Настя?
Конкретизує.
Конкретизує. Давайте запишемо. Описує, розкриває, конкретизує. Четвертий рядочок складається у нас з чотирьох слів. Він висловлює ставлення з приводу обговорюваного, почуття, які у вас виникають. Що прикметник робить? Андрій?
Збагачує мовлення українського народу.
Так. Збагачує мовлення, точно Андрій сказав, українського народу. Воно робить мовлення наше більш точним, так, конкретним і зрозумілим. Записуємо. Збагачує мовлення українського народу. І п'ятий рядочок, останній, складається у нас з одного слова, синоніма до першого слова. Тобто висловлюється сутність теми. Що таке у нас прикметник? Як його можна іншим словом назвати? Денис?
Описує.
Описує прикметник, а нам потрібно іменник. Що?
Ознака.
Прикметник — це ознака. Правильно. Записуємо. Хто прочитає? Що в нас вийшло? Давай, Денис.
Прикметник. Самостійний, яскравий, описує, розкриває, конкретизує, збагачує мовлення українського народу ознаками.
Добре, молодці. Наступна у нас зупиночка буде на станції «Дружній». Давайте ще раз пригадаємо, що ж таке прикметник. Ангеліна.
Прикметник — це він називає ознаки.
Частина.
Це частина мови, яка називає ознаки предмета або особи і відповідає на питання який, яке, які, яка.
Правильно, молодець. А зараз давайте за допомогою цього слова спробуємо охарактеризувати наш з вами дружній колектив. Тобто потрібно слово на кожну літеру, прикметник. Отже, перша літера у нас літера П. Хто хоче? Настя.
Працьовиті.
Працьовиті, молодець, записуй. Добре. Сідай. Наступна літера у нас Р. Так. Діана.
Розумні.
Розумні, молодець, іди пиши. Розумні. Наступна літера у нас літера И. Чи є у нас слова на літеру И?
Ні.
Немає. Давайте я вам дам невеличку підказочку, а ви спробуйте дізнатися, яке буде далі слово.
Які? Андрій?
Гарні.
Гарні, йди пиши, правильно. Наступна літера у нас літера К. Ангеліна.
Кмітливі.
Кмітливі, гарне слово, молодець, іди запиши. Дружний. Дружний. І К.
Клас. Клас.
Коля? Не викрикуємо. Клас, молодець, іди запиши. Добре, молодці, які гарні ви охарактеризували гарно наш клас, гарно дали оцінку.